Не можна йти проти історії. Зрозуміло, що якщо в містах України досі переважають російські елементи, то з часом ці міста будуть неминуче українізовані. Це заключні слова Сталіна з доповіді про чергові завдання партії та національного питання 10-го з'їзду РКПБ 1921 року. Сталінська реакція за своєю суттю повністю дискредитувала державу робітників, досягаючи такого рівня бюрократичного хуліганства, вона оголосила ворогами усіх. Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про так званого Бородульку, персонаж, який кожен день випускає по відео, де він немов їжов шукає ворогів народу. Всі навколо не такі щирі патріоти та малороси, всюди росіянство, яке не дає йому спокою жити. Щоправда, він сам наполовину росіянин, але при цьому ненавидить їх всіх. Слова Сталіна не дарма були наведені вище. Це наявний приклад того, як малоосвічена низькоінтелектуальна персона може говорити одне, хоча вважати зовсім по-іншому. Використовуючи ярлики, Роман Міло живе тим, аби знаходити недоліки свого існування, тобто лише використовуючи термін рашизм, він відносить його до всіх, тому що протилежність реального та ідеального непримирима, і одне ніколи не може стати іншим. Якби ідеальне стало реальним, то воно не було б ідеальним, а якби реальне стало ідеальним, то існувало би тільки ідеальне, а реального зовсім не було б. Прогулянка шизофреника – це найкраща модель, чим невротик, лежавши на постілі. Трошки більше свіжого повітря, відношення до зовнішнього, як, наприклад, прогулянка Романа. А чим це відрізняється від тих моментів, коли Роман приходить до свого доброго пастиря, який змушує провести його кордони між собою та суспільством, собою та богом релігії, собою та батьком, матір'ю, а там він, напроти, в горах, під снігопадом, разом з іншими богами, або зовсім без Бога, без сім'ї, без матері та батька, з природою. Чого хоче мій батько? Чи може він надати мені щось кращого? Неможливо, залиште мене в спокою. Все складає машину. Небесні машини, зірки та радуги, альпійські машини, які зіштовхуються з машинами його тіла, непреривний звук машин. Він думав, що це повинно бути відчуття нескінченного блаженства, коли тебе торкається глибина життя будь-якої форми, коли твоя душа така ж, як у каміння, металу, води, рослини, коли ти збираєш собі всі природні об'єкти в мріях, як квіти поглинають повітря з ростом та спаданням місяця. Бути хлорофіловою машиною або машиною фотосинтезу, або не менш мірою повернути своє тіло як деталь в подібні машини. Роман поставив себе за рамки різновида людина-природа. Поміж всіх обмежень, які пропонуються таким різновидом, він переживає природу не як природу, а як процес виробництва. Більше немає природи та людини, є лише процес, який виробляє одне в іншому та стикує машини. Повсюду виробляючи та бажаючи машини, шизофренічні машини, ціле, що породжує життя, я та не я, зовнішнє та внутрішнє більше нічого не означає. Я не збираюсь фіксувати натуралістичний полюс шизофренії. Те, що шизофреник проживає видовим та родовим образом, це взагалі не якийсь особливий полюс природи, це природа як процес виробництва. Наостанок лише можу подякувати всім спонсорам і пам'ятайте, боротьба триває.